Гра Silkworm, яку я в дитинстві називав «Вертольот і джип», вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і випустила її студія Virgin Game. Я цю гру, як я і мій двоюрідний брат, ми її грали, тому що в неї можна було пограти вдвох, і незважаючи на її складність, але ну, вона була цікава, красива, і ми її з нею познайомились саме на консолі ен і ес і Famicom, верніше на її клонах. Але трошки пізніше, в епоху емуляторів, я взнав, що ця кон-, ща, ця гра виходила і на комп'ютер Z X Spectrum. Це комп'ютер вісімдесятих років, з яким мені також довелося зустрітися в дитинстві. Це комп'ютер, який завантажував ігри з аудіокасет. Так ось, гра Silkworm – це той самий вертольот і джип, той самий скрол-шутер з боковою прокруткою зліва направо, в який я і звик грати в дитинстві на ен і ес, але, ну, звісно, графіка тут більш спектрумовська. Але, незважаючи на те, що графіка тут хужіша, ніж на ен і ес, гра мені, якщо чесно, дуже даже сподобалась. Тому що така графіка з справжнім скролінгом, ну, це не дуже часте явище на комп'ютері Z X Spectrum, тому що апаратного скролінга він не підтримував і тому треба було робити це програмно. Але гра Silkworm вийшла доволі непогана. Тут ви також керуєте вертольотом або джипом, також ви можете обрати ну, одну чи на двох гру. До речі, коли ви запускаєте гру на одного, то і вертольот, і джип одразу з'являються. Тільки джип одразу витрачає всі свої життя, тому що, ну, їм ніхто не керує, і наземні ці, якщо ви не встигаєте їх знищити з вертольота, його знищують. Але все одно, в принципі, продовжуйте грати як на Денді вертольотом і продовжуйте нищити ворогів. В грі також, як і на Денді, проти вас протидіють різні танки, літаки, вертольоти, вони запускають по вам ракети і таке інше. Також можна розбивати спеціальні е, такі міни, які знаходяться е, на поверхні землі, і брати там таке енергетичне поле, яке вас захищає. Зброю також можна покращити один раз, коли знищите так званий вертоліт, який збирається із запчастин, і додасть вам додаткової зброї. Ну, в принципі, на цьому все. Всім пока.